Економічні свободи – ключ для процвітання України. Не бізнес корумпує чиновників. Чиновники створюють такі умови, при яких білий бізнес не виживає в країні. Війна, нестача платоспроможних клієнтів і держава. Держава, яка погіршує умови для бізнесу. Ну це ж нонсенс. Приберіть силовиків з економіки. Більше того, ми порахували, що якщо 3 тисячі німецьких пенсіонерів переїдуть і будуть жити в Одесі, бюджет Одеси збільшиться вдвічі.
В нашій країні рівень ресторанів набагато вищий, рівень сервісу набагато вищий.
Відповідно, нам потрібно самим брати на себе відповідальність. ОСББ, до речі, це один зі способів, як нам навчитися спільно діяти. Це я звертаюся теж до нашої Верховної Ради. Ну а такий смачний ефір, я переконаний, що у владі будуть дивитися. Давайте починати це робити.
Доброго дня, я Тетяна Авраменко, керуючий партнер ресторанів «Веранда» та «Фенікс». І це щасливе інтерв'ю.
Я Андрій ДЛІГАЧ, голова Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України, професор і сьогодні трошки кухар.
Друзі, ну нарешті у нас професор в студії, ми довго цього чекали, і бізнесмен в студії. Я пропоную оплески з цього приводу.
Клас.
Слава Україні, друзі! Ми розпочинаємо наш Героям слава! Ми розпочинаємо наш проект, який присвячений тим, що ми говоримо про український бізнес в період війни і як розвивати Україну в період війни. Пані Тетяно, що ми сьогодні готуємо з професором? Нам потрібно сьогодні підійматися до рівня професури. Отже,
Ми будемо доповнювати, ми не будемо підійматися, тому що це неможливо, просто будемо доповнювати вас з точки зору наших ресторанних можливостей.
так.
Ми також бізнес, ми бізнес, який готує смачну їжу, тому сьогодні ми будемо готувати найбізнесовіший салат Феніксу. Чому найбізнесовіший? Тому що це самий популярний салат Фенікс і той, що їдять 80% відвідувачів обіднього періоду нашого ресторану. І це салат з тигровими креветками. Такий класичний.
Чи готували ви, пане Андрію, коли-небудь тигрові креветки салат?
Так, вдавалося, бо мій дієтолог якраз наполягає на тому, що це те, що треба.
А тепер увага! Ми дізналися, що у Андрія Длігача є дієтолог. Пане Андрію, розкажіть про те, це чоловік чи жінка, і чому вам потрібен дієтолог, враховуючи вашу статуру?
О, ні, це треба підтримувати, бо потрібно повертатися до марафонів, потрібно бути постійно в формі, бо нам ще попереду дуже цікавий рік. Я думаю, що ми сьогодні поговоримо про це. А рік дійсно вимагає від нас бути енергійними, бути в силі і, відповідно, правильно харчуватися.
Так. Правильний дієтолог і спорт – це лайфхак. Друзі, з чого починаємо?
Давайте розпочнемо з того, пане Андрію. Я можу попросити вас нарізати томати чері, нарізайте навпіл потрошечку. І ось тут робіть такий собі мікс-салат з руколи, листя салату та томатів чері. Я підріжу вам трошечки авокадо і також буду це додавати до вашого міксу.
Наскільки я пам'ятаю, пане Андрій, під час ковіду ви взагалі робили певні онлайн-шоу кулінарні на своєму Фейсбуці, ми за ними слідкували. Тобто ви один з небагатьох чоловіків, які сьогодні чудово, насправді, можна сказати, кухар.
Так, я обожнюю готувати. В мене і вчителі чудові були по куховарських справах, але сьогодні я сподіваюся знайти нові лайфхаки для себе і для всіх нас.
Тетяна Авраменко допоможе.
Да. І що я хочу сказати? Ну, взагалі, готувати важливо, це спосіб медитації.
Спосіб медитування, так?
А я вам більш скажу, що в світовій кухні ви знаєте, що чоловіки-кухарі – це найкращі кухарі, це ті кухарі, які признані в усьому світі, тому що жінка, вона має емоційну таку складову свого характеру, що сьогодні може бути борщ мати один смак, а завтра інший у тієї ж самої жінки з тими ж самими продуктами.
Тому що настрій не той, так?
Настрій, саме настрій. А чоловіки, вони більш системні, і, як ви знаєте, то кут погляду чоловіка, він досить таки гострий, він 30%, тобто чоловік концентрований, а жінка, вона ж 180% і все одразу. Тому краще це чоловік на кухні. Тому ж навчатися будемо ми у вас.
От Андрій ДЛІГАЧ покаже майстер-клас. Що робимо далі, пане Андрію? Так.
Я думаю, що ми маємо поговорити не тільки про кухню, а трошки і про економіку, да?
Абсолютно.
Бо хотілося б поділитися з нашими друзями <laughs> кілька економічних лайфхаків.
Лайфхаком.
А головне, чому вчить 24-й рік? Тому що годі чогось чекати, нам потрібно самим брати на себе власний добробут, замислитися над тим, добре, а як захистити родину, як захистити нашу економічну спроможність на майбутнє. І тут нам доведеться замислитися про пасивний дохід, про те, як відкладати, про те, ну, вже країна показала, що в неї стійка економіка, і навіть великі помилки, які творяться в економічній владі, владою, все одно Україна стійкіша за нашу владу. Відповідно, нам потрібно самим брати на себе відповідальність. А значить, подумати про те, як зберігати власні гроші, розподілити їх в гривні, євро, долари, мати такий портфель збережень. Друге, подумати про те, а чи не варто вже зараз з кимось об'єднуватися і мати пасивний дохід.
Який пасивний дохід? Це цікаво, пане Андрію.
Перше, що я рекомендую, задуматися над франшизами. Зараз дуже багато цікавих франшиз, які з невеликими інвестиціями дають вам більш-менш стійкий бізнес. А якщо ти об'єднаєшся, не сам будеш брати цю франшизу, а об'єднаєшся зі своїми друзями чи сусідями, вас буде двоє, троє, четверо, це буде набагато ефективніше. Ефективніше відкривати по франшизі 2-3 точки, ніж одну. Так ви розподілите ваші ризики, але робити це спільно.
ОСББ, до речі, це один зі способів, як нам навчитися спільно дії. Ми там сваримось в чатиках ОСББшних наших, але потрібно, це взагалі чудо, що в нас з'явилися такі інструменти, як ОСББ.
Це точно.
Ми можемо навчатися бути відповідальними господарями, і це гарна школа. Далі, що я хочу сказати, що нам потрібно подумати про те, як відкладати гроші, вкладаючи їх кудись, інвестуючи. Можливо, інвестувати туди, де ти не можеш займатися сам бізнесом, але ти знаєш, хто займається цим бізнесом, ти довіряєш цій людині, допоможи. Зараз стартапи шукають дуже-дуже так погано гроші.
Багато.
Ну немає, ніхто не фінансує стартапи, ніхто, обмаль фондів для цього. Але якщо ми навчимося спільно об'єднуватися і допомагати розвитку стартапам, це буде прорив.
Так.
Тому питання нашої економічної стійкості – це і наше питання, власне, наше. Не покладайтеся на державу. Нам допоможуть міжнародні партнери, вони допоможуть державі, вони допоможуть профінансувати великі інфраструктурні проекти. А ось те, що стосується розвитку малого середнього бізнесу, це державні гранти, але перш за все це ми самі.
До речі, пані Тетяна, вона як бізнес, які у вас є, можливо, запитання до пана Андрія в контексті того, що сьогодні має зробити держава для бізнесу, взагалі, як сьогодні полегшити життя бізнесу? Бізнесмен, пані Тетяна.
Ну, ви знаєте, по-перше, те, що я вже почула, це про франшизу, тому що ми дійсно, як ресторатори, також думали про те, що, мабуть, ну, таки ми маємо подумати, як, так, всередину, як працює франшиза.
Так.
Але, ви знаєте, для нас це дуже складно, тому що у нас проекти дуже індивідуальні. І ну, ми з самого початку, коли ми будували наш бізнес, ми планували, що це індивідуальні такі проекти, які не мають бути клоновані. Тому зараз ми думаємо і, можливо, навіть розробляємо якусь таку концепцію цікаву, нову, яка могла б бути франшизою і могла б бути популярна не лише в Києві, але й в інших містах України, і, можливо, і за кордоном. Тому що веранда, як ви знаєте, у нас тут та вже і в Хорватії. Тобто ми вже веранду таки, можна так сказати, клонували. То не зовсім франшиза, це також наш проєкт, так, тобто це брат-близнюк, можна сказати.
Я сподіваюся, що цей салат буде в логіці ваших поставок як одна з основ, бо він щось виглядає дуже смачно поки.
Да, так.
Це дієтолог порадив, це лайфхак від дієтолога.
<laughs>
Окей, а які сьогодні проблеми, чи є сьогодні українського бізнесу проблеми з державою? Які запитання в системі оподаткування, запитання взагалі до влади і що можна сьогодні покращити, які лайфхаки, поради, пане Андрію, від вас?
Так що тут постійно ми моніторимо, ми бачимо, що проблеми не вирішуються.
Не вирішуються.
І я хотів би зробити на цьому акцент, я сподіваюся, ну а такий смачний ефір, я переконаний, що у владі будуть дивитися. Так ось, що я хотів би сказати. Непередбачуваність дій держави по відношенню до бізнесу залишається в топ-3 найбільших проблем.
Так.
Війна, нестача платоспроможних клієнтів і держава. Держава, яка погіршує умови для бізнесу. Ну це ж нонсенс. Що ми говоримо про інвестиційну привабливість, але бізнес потерпає від зміни правил гри в негативний бік з перевірками самого бізнесу, з наїздами силовиків, з податковою системою, з митною системою, яка просто жахлива на поточний момент. Ми маємо переосмислити взагалі економічний підхід. Економічні свободи – ключ для процвітання України. Не те, що нам постійно кажуть, бізнес, він винний, він не платить податків, він корумпує чиновників. Не бізнес корумпує чиновників. Чиновники створюють такі умови, при яких білий бізнес не виживає в країні. Ось що нам потрібно терміново змінювати. Прибрати силовиків з економіки. Це перша задача, яку має реалізувати чинна влада. Якщо цього не буде реалізовано, то зрештою в нас не буде бізнесу. А не буде бізнесу, не буде економіки. Держава не може 100% займатися економікою. Якщо держава вичавить веранду з України, веранда вже показала, вона може відкриватися на Заході. І це ефективні формати. Вже 30 тисяч українських підприємців в Польщі. Чому?
Чому?
Тому що в Польщі, незважаючи на більш високі ставки, здавалося б, податків, там їх чомусь сплачують. Чому? Тому що там держава повертає інвестиції, держава знижує податки для стартових бізнесів, держава дає доступ до здешевленого фінансового ресурсу, там великий ринок, там все зростає. Звичайно, бізнес іде туди. Чи можна зробити в Україні найкраще місце для інвестування в світі, для ведення бізнесу, для розквіту ідей? Звичайно, можна. Але для цього потрібні економічні свободи. Приберіть силовиків з економіки.
Пані Тетяно,
Повністю погоджуюся, і ви знаєте, те, що я кажу постійно на всіх цих передачах, зробіть, будь ласка, систему оподаткування, єдиний спрощений налог для нашого бізнесу, тому що нам нелегко, нам важко виживати з імпортним товаром, ми працюємо як з нашим місцевим продуктом, але ми виробляємо свій продукт, ми єдині маємо зелену зірку на виробництво сиру та сирів в Веранді, ми виробляємо екологічно чисті сири бурато, буфало і страчателло. Але ми також працюємо з імпортним товаром, і нам дуже важко витримувати цінову політику таку, щоб було, ну, зручно і людям, і гостям. І, ну, ми ж хочемо бути в логіці, щоб не буде там, ну, ми ж не можемо поставити якусь дурну ціну на той чи інший вид товарів. Тому зробіть, будь ласка, для нас єдину систему оподаткування, зрозумілу, таку якусь злегшену. Я приводила приклад, що, наприклад, в Хорватії в цьому році для бізнесу зробили 20% від ціни, тобто 80% зробили дисконт на електроенергію для бізнесу. Тому ми відпрацювали сезон з дуже низькими тарифами. Таких тарифів навіть немає в Україні, вже давно немає в Україні.
а чи можна таке зробити для українського бізнесу, пане Андрію?
То, звичайно, можна. В нас є розроблена пропозиція, як має виглядати податкова реформа. Більше того, влада В особі президента сказала, нам подобається, гарна ідея, ми готові її просувати. Але давайте потім, колись, небудь. І ось вже більше року, як розроблена ця модель, але вона не реалізована. Я сподіваюся, що найближчим часом буде текст законопроекту, бо працює дуже гарна команда.
Так.
Але я щось не переконаний, що буде готова влада це зараз впровадити. Нам постійно погіршують умови, а не покращують. Тому, що робити, ми знаємо, але це має хтось зробити, хто знаходиться у владі. Не може громадянське суспільство і бізнес сам собі зробити податкову реформу. Не може. Ми можемо запропонувати, ми можемо підтримати, ми можемо проаналізувати все, що треба, об'єктивізувати. Ми ж довели, що ця реформа ефективна. Але поки все стопориться.
Пані Тетяна.
Як ми можемо допомогти? Скажіть, будь ласка, ми як бізнес готові, ми готові виходити на мітинги, ми готові спілкуватися, ми готові сідати за...
Іти в офіс президента.
Будь ласка, ми готові на все. Тому ми це робили, як розпочався ковід, ми робили. Ми зібрали лігу ресторанів. У нас було там, ну, 70 ресторанів Києва зібралося в веранді, всі представники спілкувалися між собою, і ми мали навіть конкуренти, ми мали знайти між собою спільну мову для того, щоб наша галузь якось виживала, щоб ми якось працювали. Тоді це питання стосувалося вихідних днів, обмежень по часу і так, ну, в такому дусі. Але ми готові збиратися, готові допомагати, і наша галузь, вона досить велика, і вона таки галузь. Тому і ми дуже хочемо, щоб нас чули і розуміли. Та всі ми бачили багато країн Європи, особливо в цьому році, в минулому році, на жаль, через війну у нас ми багато подорожуємо. І ми точно знаємо, що в нашій країні рівень ресторанів набагато вищий, рівень сервісу набагато вищий, рівень та всього будь-якого продукту, який ми даємо сьогодні людям, він набагато вищий за нижчою ціною. То давайте ж якось, щоб держава допомагала нам також працювати, якось нас давайте
Пане Андрію.
Це абсолютно правда.
розвивати.
Коли переможно завершиться війна, і тут з'явиться Мішлен, з десяток українських ресторанів точно отримає зірки, я переконаний, що Фенікс також обов'язково.
До речі, цікавий момент. А чому у нас взагалі навіть до війни не було Мішлену? В чому проблема?
А Мішлен же йде за туристичними потоками. А Україна декларувала сприяння туристичній галузі, але насправді нічого не робилося.
Ага.
Будь-яка, я пам'ятаю, там 10 років тому я був в Шотландії, там якась каменюка лежить, і навколо неї паркінг для японських автобусів,
Так. І купа туристів.
там магнітики, все що завгодно. В нас все було занедбано. Зрештою, з'явилося 300 туристичних кластерів. Чудово попрацювали, воно з'явилося, але руху з цим немає, бо це треба фінансувати, розвивати, допомагати. Але все залишилось занедбане. Ми навіть зробили асоціацію HTL, асоціацію гостинності, для того, щоб спільно просунути ідею України як привабливої туристичної дестинації для туристів. Більше того, ми порахували, що якщо 3 тисячі німецьких пенсіонерів приїдуть і будуть жити в Одесі, Бюджет Одеси збільшиться вдвічі. А це ж чудово.
Клас.
В нас який клімат, в нас які можливості. І Київ, і Миколаїв, і Херсон, Ізмаїл. Все це буде території, де будуть німецькі пенсіонери не просто доживати, а мати гарний медичний сервіс, розвивати медичну галузь, допомагати українським компаніям, компетенціям, вивчати німецьку, знаходити партнерів в Німеччині.
Неймовірно.
Тобто для них буде друга молодість, а для нас величезний розвиток. Але для цього потрібно зробити країну привабливою. Ми маємо над цим працювати. І тоді, звичайно, прийде Мішлен. І зірки будуть.
Хотілося б. Хотілося б.
Зараз я маю трошечки посмажити креветки, це буде дуже швидко.
Угу.
Обов'язково це треба робити з розмарином та чесником. Ви знаєте, як працювати з чесником, ви знаєте, що якщо ви не хочете від...
Знаєте, це той випадок, що, на жаль, телебачення, картинка не передає той аромат, який... Що таке часник? Да? Така магія, один часник і просто страва, не знаю. Ну і на фінал, пане Андрію, хотіла вас запитати, от дійсно дуже багато питань до податкової про те, що все має бути спрощено, все має бути діджиталізовано, можливо, через навіть дію якось це зробити швидше. Що сьогодні варто робити дійсно з податковою системою, щоб бізнесу і всім було простіше? От ваші поради як професора, ну і як людину, яка працює з бізнесом скільки вже років?
По-перше, все діджиталізувати було б чудово.
Але я зрозуміла, що ви це скажете.
Але, так.
Діджиталізувати можна правила, які розроблені. Поки немає правил, поки в нас надто багато перекладено на самого податківця, це так звана дискреція. Складне слово, але це означає, що сам податківець може вплинути на бізнес. Сам податківець може прийти до бізнесу і сказати: так, щось мені не подобається, мені здається, ти сплачуєш надто мало грошей. Сплачуй більше. Або державі, або трохи менше, але мені. І це правда, так і відбувається воно. Це діджиталізувати неможливо. Діджиталізувати можна спрощені правила. Тому перше, що ми маємо зробити, це зробити спрощену податкову систему.
Так.
Провести тотальну дерегуляцію.
Супер.
Це я звертаюся теж до нашої Верховної Ради. Є закон про дерегуляцію. Будь ласка, ухваліть його. Те саме з податковою реформою. Вона має бути прозорою, простою, з так званими пласкими ставками, зі зменшеним тиском на податки на працю. У нас вони жахливі, у нас вони повністю не відповідають чинному розвитку економіки. Мають бути нижчі ставки, але тоді бізнес готовий підписати угоду з державою про те, що ми сплачуємо податки повністю, ми знищуємо корупцію спільно з державою, і в нас тоді буде економічне процвітання. Давайте починати це робити.
Друзі, насправді це дуже важливо, коли до нас приходить бізнес і асоціації бізнесові і говорять такі важливі речі, тому що іноді дійсно журналістів не чують, а голів асоціації, лідерів думок, а ви є лідом, як то кажуть, їх чують. Пані Тетяно, на фінал вам слово.
От ви бачите, я дуже рада бачити пана Андрія в нас в гостях в нашому ресторані. Дуже рада разом з вами готувати цю страву. Таку класичну досить, але досить гарно вийшло.
Ой, аромат.
Ви знаєте, це авторська подача, тому що ви мене надихнули, дякуючи тому, що ви підтримуєте, такі люди, як ви, підтримують і представляють наш бізнес тут, в нашій країні, і допомагають. І я маю надію, що все-таки ми разом, як то сказати, достукаємося до тих дверей, які мають нас почути, і все-таки нам буде легше працювати, але навіть якщо нам не буде легше працювати, <laughs> будемо знати, що нас багато, що ми поруч, і ми можемо один одному допомагати, і це сьогодні це дуже важливо.
По скриптум, такої подачі не було ще в ресторані «Фенікс Медітеріан».
Не було, це пан Андрій мене надихнув, щоб отак от саме я виклала цей салат сьогодні.
Я теж вражений. Україна дуже смачна країна, а в смачній країні все має бути дуже добре.
Ну і те запитання, на яке чекає наша аудиторія. Пане Андрію, кого б ви ще хотіли і порадили б нам, аби ця людина з'явилася в цій кухні? Кого б ви нам порекомендували? Дайте вашу рекомендаціон.
Я рекомендую поговорити і зустрітися з Анатолієм Амеліним. Він не просто мій друг, а він людина, яка теж бачить для України багато можливостей. Я переконаний, що Толя буде гарним вашим партнером тут на кухні.
Клас.
Друзі, Анатолій Амелін, він зараз в бізнесі, так?
Так.
А він був, до речі, одружений на народному депутату минулого скликання моєю подругою, тому нам буде про що поговорити і про особисте, і про політику, і про бізнес. Пане Андрію, дякуємо вам дуже.
Дякую.
Дякуємо.
Слава Україні, друзі!
Дякуємо. Героям слава!
Героям слава!
Бережіть себе.